Дарині 24, вона маркетолог. Каже, свою роботу дуже любить, але найголовнішим задоволенням та відрадою у житті є біг.
Я дуже люблю почувати себе вільною, коли біжу. На третьому десь кілометрі це вже дуже виснажливо, і потім відкривається друге дихання, і ти ніби перенароджуєшся. Це такий формат спорту, який не кожен любить, але якщо полюбить, то це вже назавжди.
Бігає Дарина щонайменше раз на день вже 5 років.
З моменту, як я почала займатися бігом, для мене важливим стало видалення волосся на тілі. Саме через те, що займаюся я у вузькій спортивній формі, це зачасту лосини, і тому мені комфортніше займатися, коли на тілі немає волосся.
Саме особистий комфорт та гігієна і стали основними причинами пошуку довготривалого методу видалення волосся.
Я наважилася на курс лазерної епіляції. У мене були дуже високі очікування. Я думала, що моє волосся зникне назавжди. Я вже уявляла свої гладенькі ніжки, тому вже не могла дочекатися, коли завершу повний курс процедур.
І спершу Дарина справді була задоволена результатом. Її шкіра була гладкою. Проте через певний час волосся почало повертатись.
Спочатку зовсім трошки, а потім його ставало все більше. Я зрозуміла, що для того, щоб мені мати гладеньку шкіру завжди, мені необхідно ходити на підтримуючі процедури лазерної епіляції. А це кожного разу необхідно ходити в салон, витрачати на це додатковий час, додаткові кошти на кожну процедуру. І це взагалі не входило в мої плани.
Тому дівчина почала шукати довготривалий та саме домашній метод видалення волосся.
Я побачила в соцмережах позитивні відгуки про фотоепілятор, і мені сподобався результат, який я бачила у дівчат. Тому я вирішила взяти його на 120 днів тесту. Я вже зробила декілька перших процедур, і насправді я дуже задоволена результатом. І особливо мені подобається те, що цю процедуру тепер я можу робити вдома, нікуди не виходячи і коли мені комфортно.
І найбільшою перевагою, каже Дарина, для неї стало те, що не потрібно більше витрачати кошти на підтримуючі процедури. Проте питання, чому ж лазерна епіляція не позбавила волосся повністю після одного курсу, не полишає Дарину, адже, каже, витратила на курс чималі кошти. Лікар-дерматолог Уляна Граділь пояснює, після будь-якого методу видалення волосся волосинка відновлюватиме свій ріст.
Тому що це базово фізіологічно закладений процес. І різниця тільки в тому, наскільки швидко це буде відбуватися.
Тому те, що після лазерної епіляції волосся зникне назавжди – один із найпоширеніших міфів, зазначає лікар-дерматолог.
Будь-яка волосинка, вона відновлює свій ріст, тому що через деякий час в ростковій зоні волосяної цибулини відновлюються клітинки, які дають ріст нової волосинки. Відповідно, вам завжди після лазерної епіляції знадобляться підтримуючі процедури. Питання тільки коли.
Аналогічна ситуація із електроепіляцією, хоча вона вважається найбільш довгостроковим методом.
Але цей метод є найбільш болісним, І найбільш травматичним, тому що все-таки в кожну волосяну цибулину проходить електричний струм.
Проте лікар-дерматолог зазначає, є декілька аспектів, які впливають на ефективність видалення волосся. І якщо зважати на них, результат буде в рази кращим.
Наприклад, гормональний статус кожної людини, оскільки в нашому організмі є гормони, які впливають на посилений ріст волосся. Також прийом будь-яких мікроелементів, вітамінів, які також посилюють ріст волосся. Тому я рекомендую проводити будь-який метод видалення в перервах між прийомом курсу цих препаратів. Якщо ви обираєте салонні методи видалення волосся, то обов'язково потрібно перевіряти сертифікованість та якість обладнання, на якому працює спеціаліст.
Якщо обладнання не сертифіковане, в кращому випадку буде відсутній результат. В гіршому можете отримати подразнення у вигляді опіків або навіть пігментації в подальшому. На відміну від домашньої фотоепіляції, яку обрала Дарина, зазначає лікар, цей метод є не тільки абсолютно безболісним та має довгостроковий результат. Фотоепіляція існує вже більше 25 років і за цей час перевірена і науковцями, і медиками.
Зокрема, фотоепілятор є результатом досліджень впродовж 14 років у співпраці з науковцями і дерматологами. А ефективність фотоепілятора вона доведена обширним клінічним тестуванням з залученням більше ніж 2000 жінок.
Дослідження не виявили жодного випадку раку шкіри чи безпліддя, спричинених використанням фотоепілятора. Тож це абсолютно безпечний метод видалення волосся в домашніх умовах.
Ну а просто зараз ми поговоримо детальніше про всі міфи, які існують навколо теми видалення волосся. Ми поговоримо на цю тему з лікарем-дерматологом, косметологом, кандидатом медичних наук Христиною Кочет. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Христино, от спершу хотілося б дізнатися про те, от саме які основні аспекти впливають на якість видалення волосся. Так? Ну і лікарка в нашому сюжеті говорила про такий гормональний статус. Що ще може впливати на якість?
Так, ну безумовно, окрім гормонального статусу, нас ще цікавлять деякі параметри. Наприклад, дуже важливий параметр – це фототип шкіри та колір волосся. Більш темне волосся, воно має більш високий вміст меланіну. І це волосся буде більш чутливе до світлових та лазерних методів, тоді як сиве або світле волосся, на жаль, менш чутливе. Також для нас важлива генетична особливість, тому що є люди, які з народження, на жаль, мають таку особливість, що в них більш інтенсивно росте волосся. Наприклад, гіпертрихоз або просто генетична особливість. І тоді цим людям потрібна більша кількість процедур, щоб отримати якісний результат. Також для нас важливо медикаменти, які приймає людина. Наприклад, прийом гормональних препаратів може активізувати ріст волосся. А, наприклад, прийом ретиноїдів, які ми дуже часто використовуємо для лікування акне, може робити шкіру більш вразливою, що впливає на подразнення та формування пігментації в майбутньому.
Також для нас важливо вікові та гормональні особливості, тому що в період статевого дозрівання, під час вагітності, в період менопаузи можуть активізуватися сплячі волосяні фолікули. Ну і, безумовно, одним з найосновніших пунктів, що впливає на якісний результат, це сертифіковане обладнання та кваліфіковані спеціалісти. Тому що, на жаль, в Україні залишається велика кількість апаратів, які не сертифіковані, не перевірені, і ми не можемо гарантувати якісний результат, коли процедура проведена на таких сумнівних апаратах.
Ну, от який величезний спектр різних аспектів, які можуть впливати на якість видалення волосся. Який найрозповсюдженіший міф щодо видалення волосся?
Ну, безперечно, найрозповсюдженіший міф – це те, що будь-яке волосся можна видалити назавжди. Насправді, будь то лазерна епіляція, чи фотоепіляція, чи інші методи по видаленню волосся, вони частково прибирають волосся на певний проміжок часу, але вони його не прибирають повністю, тому що це фізіологічна основа організму, що частково буде відновлюватись ріст волосся. При проходженні курсу лазерної епіляції може результат триматися місяцями і роками, але треба підтримуюча процедура, яка буде закріплювати результат. Так само і IPL або фотоепіляція, вона потребує підтримуючої процедури, тому що волосинка частково присипляється. Найбільш такий дотичний до того, щоб видалити назавжди, це якраз метод електроепіляції. Але, на жаль, він підходить не всім, тому що, по-перше, він болісний, по-друге, він тривалий по часу, тому що треба пропрацювати кожну окрему волосяну фолікул, окремий волосяний фолікул. Тому метод підходить не всім. І ще, що важливо, дуже часто при проведенні цього методу можна травмувати м'які тканини, і це в майбутньому призведе до пігментації та рубцювання шкіри. І в принципі, навіть після проведення електроепіляції залишається шанс, що волосся повернеться через якийсь проміжок часу, тому що волосся знаходиться в фазі катагену або телогену, так звані сплячі волосяні фолікули, а, наприклад, на гомілках їх 60-80%, а це досить такий значущий відсоток. Тому насправді ми не можемо говорити про те, що волосся можна прибрати назавжди, а ми можемо говорити, що ми довготривало зменшуємо ріст волосся і можемо підтримувати цей результат.
Зафіксували собі. А от що стосується фотоепіляції, саме такий метод обрала наша героїня. Які міфи існують навколо цього методу видалення волосся?
Ну, насправді, дуже часто я бачу побоювання людей, що фотоепіляція може викликати онкологічні захворювання або може викликати безпліддя. Але насправді цей метод абсолютно безпечний.
Ну і ще таке.
Ще не все. <laughs> Добре, світловий промінь, він проникає не глибше середнього шару шкіри і не має впливу на внутрішні органи.
Додавайте.
І це дуже важливо. Тому що насправді фотоепілятори, вони пройшли багаторічні дослідження, які були проведені разом з науковцями та дерматологами. І загалом метод IPL використовується в медицині вже близько 25 років. І за цей час не було доведено зв'язку між онкологічними захворюваннями, шкірними захворюваннями та фотоепілятором. Також в світі не було зареєстрованого жодного випадку раку шкіри чи безпліддя, що спричинило IPL. Другий міф – це з приводу ефективності фотоепілятора. Дуже часто люди не розуміють, як працює цей метод, а ще дуже часто його просто плутають зі звичайним механічним епілятором, що вириває волосинку. IPL же працює так, що світловий промінь працює по типу інтенсивного імпульсного світла, і він не вириває волосину, а частково її присипляє. Тому цей метод абсолютно безпечний. Були проведені обширні клінічні дослідження, в якому приймали участь велика кількість жінок, і було доведено, що вже після перших трьох процедур ми можемо бачити суттєве зменшення кількості волосся.
Ну от фіми, і міфи, все ми розвінчали. А от дійсно, от метод видалення волосся за допомогою фотоепілятора є безболісним.
Ну, насправді він абсолютно комфортний. По-перше, тому що інтенсивність імпульсу, вона адаптована для домашнього використання, і плюс ми її ще можемо вручну коригувати. Також сучасні прилади, вони мають сенсорну систему, таку як, наприклад, Smart Skin, яка індивідуально підбирає оптимальні параметри, щоб отримати оптимальний якісний результат і при цьому, щоб було максимально комфортно. Ну і третій чинник, який впливає на комфортність проведення процедури, це насадки. У нас є різні насадки в залежності від зон. Маленькі ми використовуємо віконця, використовуємо для більш чутливих зон, такі як, наприклад, обличчя або бікіні. Великі віконця ми використовуємо для більш обширних зон, такі як ноги та руки. А ще для того, щоб мінімізувати ризик пігментації і максимально ефективно працювати з найчутливішою ділянкою, це обличчя, в нас є спеціальні червоні фільтри. Тому насправді процедура дуже комфортна і її можна вважати безболісною, але для людей з гіперчутливою шкірою під час проведення процедур вони можуть відчувати короткочасне тепло. І на цьому все. Якщо виконувати всі рекомендації, проводити процедуру максимально правильно, то ризики якихось ускладнень мінімальні.
Все розтлумачили, в собі все зафіксували і тепер знаємо, що міф, а що ні. Дякуємо. У нас в гостях була лікар-дерматолог, косметолог, кандидат медичних наук Христина Кочет. Дякуємо.
Дякую.
І продовжуємо.